І на широкім полі, ой, сіяла я льон. Ой, сіяла, сіяла, ой, сіяла, приговаривала, на всі боки поворачивала, на всі боки поворачивала. Ой, юдайся, юдайся, миляна, юдайся ти мосіненько, воротися, дружок миленько, воротися ти додомоньку, свободи мою головоньку.
Льон – це унікальна культура, оброблювана людьми на Поліссі ще з давніх часів. Стебло дарує натуральне, екологічно чисте волокно, що йде на виготовлення одягу, медичної вати та будівельного утеплювача. Насіння льону містить безліч корисних речовин і як лікувальний засіб насіння льону дуже популярно в усьому світі. Лляна олія використовується в їжу, застосовується в косметології, а також для виготовлення масляних фарб. Про все це можна було дізнатись, побувавши на першому фестивалі льону, що проходив на базі сільгосппідприємства «Заря» в селі Стремигород, що на Коростенщині. Ідейним натхненником цього фестивалю стала Ірина Костюшко, власник агрофірми «Заря». За мету має популяризацію технічних, екологічних, цілющих і харчових властивостей льону.
Фестиваль льна – это первый шаг к возрождению, выращиванию, переработке льна в Украине. Это культура наша историческая, и тем более Полесье. На Полесье были культуры какие основные? Лен, хмель и картошка. Мы не открываем ничего нового, мы хотим возродить то, что было, то, ради чего мы были сильной страной. И я очень хочу, чтобы мы свои вышиванки, свои платья носили из нашего льна, производства нашей страны. И вот эта идея и есть возрождение льнарства в Украине. Никакая идея не есть хорошая, если за ней не идут люди. И то, что сегодня есть люди, это говорит о том, что мы на правильном пути. Это поддержка, что нужно это каждый год проводить и тем самым обратить внимание и аграриев, и представителей власти, что нужно льнарство возрождать в Украине.
Вирощування льону є для приватного орендного сільгосппідприємства «Заря» одним із провідних напрямів рослинництва. Досить сказати, що підприємство орендує в місцевих селян майже 1000 гектарів паїв, 400 з них цьогоріч були засіяні льоном. Такими підприємствами пишається Житомирщина, наголосив під час урочистого відкриття фестивалю голова Житомирської обласної державної адміністрації Сергій Машковський.
Свого часу галузь льонарства була однією з найрозвинутіших галузей на Житомирщині. І ми, як влада, прекрасно розуміємо і усвідомлюємо, що ми маємо зробити все можливе, надати всебічну підтримку нашим сільгоспвиробникам для того, аби відродити на належному рівні вирощування льону Льонарську галузь у нас на Житомирщині. Надзвичайно приємно, що я маю нагоду подякувати Ірині Вікторівні, подякувати її колективу. Я переконаний, що саме завдяки таким людям у нашої України буде європейське майбутнє. Ми відродимо славетні традиції житомирського льонарства.
Під гучні оплески гостей свята Сергій Машковський вручив Ірині Костюшко грамоту обласної державної адміністрації за вагомий внесок у розвиток сільського господарства не лише Коростенського району, а й Житомирщини. Льон – культура перспективна. Про це говорили зі сцени ветерани льонарської справи, серед яких і Микола Трокос.
Льон споконвічно приносив, усі часи приносив завжди прибутки. В 70-х, 90-х роках минулого століття по нашому району висівалося 10-12 тисяч гектарів льону, що складало 10% у структурі посівних площ. Бажаємо, щоб цей і наступні фестивалі льону переросли у всеукраїнські та всесторонньо сприяли подальшому відродженню льонарської галузі у нас на Коростенщині, на Житомирщині та й в цілому по всій Україні.
За сприяння народного депутата України та одного з співорганізаторів фестивалю Володимира Арішонкова ветерани льонарської справи отримали подарунки. Всі ми знаємо, що за часів незалежності в Україні відбулося зменшення виробництва продукції з льону в усіх регіонах. Скоротилися посівні площі, зменшився обсяг заготівлі волокна та насіння, зменшилась врожайність. А на сьогодні льонарські підприємства перебувають здебільшого у скрутному становищі, тому важливого значення набуває узагальнення проблем стратегічного розвитку льонарства в Україні.
Ми маємо зробити на базі отакого старту, початку, маємо зробити красивий всеукраїнський фестиваль. Це не тільки відпочинок, це в першу чергу привернення уваги до того, як завтра має розвиватись наш аграрний сектор. Тому що традиційні галузі, які ми втратили, їх можна відроджувати, можна отримати високі врожаї. Треба просто збалансувати державну політику. І шкода, що сьогодні немає представників Міністерства аграрної політики і продовольства, але ми до них донесемо. Сьогодні аграрії на селі чекають державної політики. Законодавці підтримують цю справу, безперечно, і я думаю, що цей фестиваль стане таким початком дійсно відродження дуже глибокої, серйозної аграрної галузі.
На фестивалі було все – і ділова частина, і пізнавальна, і розважальна. Гості мали можливість ознайомитися з науково-історичною експозицією, присвяченою історії льонарства, роздивитися рушники та килими. Поділився враженнями з нами щодо фестивалю і міський голова Володимир Москаленко.
Традиційно у нас на Поліссі вирощували три технічні культури – це льон, картопля і хміль.
От, скажімо, по льону молодці, Стремигород, Ірина Вікторовна Костюшко, ну, дуже великий пласт підняла культурний, національний наш, і дуже цікавий зробила фестиваль. Я думаю, це буде гарний початок, щоб льонарство розвивалося. Ну, а, скажімо, те, що ми проводимо фестиваль дерунів, це ж на основі картоплі. Тобто це теж треба розвивати. Ми ж на фестивалі дерунів і продаємо нові сорти картоплі, там і виставки такі цікаві є, і інститути запрошуємо, там станції, які це популяризують картоплю. Ну, ще залишилося нам зробити фестиваль хмілю, і тоді буде, ну, якби логічно завершено те, що пов'язано з культурами, які культивуються в нашому регіоні. У нас є гарна перспектива в тому, що ми будемо центром оцих трьох культур. Так що фестиваль перший, обласний, як його називають, льонарства, він якби дає поштовх до розвитку бізнесу, а це дуже важливо сьогодні для кожної людини.
У рамках заходу відбулися виставки майстрів декоративно-ужиткового мистецтва та кілька майстер-класів. Майстри традиційного народного мистецтва Ємільчинського району продемонстрували виготовлення поліських килимів на ткацькому верстаті, якому вже більше 100 років.
Більше 100 років. Це нам подарувала жінка, якій вже було б 90. А це ще й станок єйної мами.
А вас хто навчив?
А мене вчила мама. Мама робила дорожки. І ми вчилися. Ще пару років забудемо і загубиться це мистецтво.
На першому в Україні фестивалі льону сумувати часу не було. Кожен охочий міг придбати лляний одяг та лляну олію, медпрепарати і косметичні засоби на основі льону. Родзинкою свята стало дефіле моделей одягу із лляного полотна, влаштоване студентами Київського вищого училища технологій та дизайну одягу.
Закохана у волю, закохана в життя, зазнала і недолю, терпіла забуття. Так хочу сонцем гріти, цвісти для всіх людей, вогнем завжди горіти в серцях своїх дітей. Нехай квітує Україна в духмяних сонячних садах, нехай співає вся родина, наш оберіг у всіх віках. Привітною хай буде доля, не буде заздрості і зла. Цінуймо, браття, нашу волю, нам треба жити для добра. Я вірю, все минеться і прийде новий час.
Щиро усміхнеться від радості за нас. Я Україна мати і берегиня літ. Я хочу об'єднати весь український рід. Льон відцвів від голубів сірими ліг косами. А хто вперше полюбив, ходить в поле з росами. А хто вперше полюбив, ходить в поле з росами. Коли б льон льонок не цвів, серце б так не билося. Серед зоряних полів з милим я зустрілася. Серед зоряних полів з милим я зустрілася.
Гостей свята розважали творчі колективи Житомирщини. Цікавими для відвідувачів були виставки сільських рад Коростенського району, де пригощали млинцями з льоном. А ось чи вдався перший фестиваль льону на Коростенщині, розповіли його відвідувачі.
Дуже багато всього натурального, натурального сміху, щирих посмішок, гарних пісень. І саме головне, що воно все від землі, від природи, таке все своє. Ну, дуже комфортно, дуже гарно. І цілий день звучать українські пісні, наповнююся щирою такою радістю про те, що українська пісня – це все найкраще, що у нас є. І вона нам дає снагу для життя, для творчості, і наша Україна буде найкращою в світі.
Спасибо за такий фестиваль. Ми такого дуже давно не бачили. Дуже сподобалося нам.
Дай Боже, щоб відродилася традиція і щоб обов'язково, обов'язково цей льон синій-синій на нашому Поліссі зацвів.
Я в повному захваті, я ще такою щасливою ніколи не була, тому що я сама за спеціальністю лялькарка. Я роблю народну ляльку, ну, більше 90% моїх ляльок виготовлені в основному з льону, як правило, сірого. І мені дуже сьогодні було приємно на душі, що нарешті льон отримав нову картку до свого відродження і життя. Я думаю, що ще рік-два і ми покажемо, на що здатне Полісся і поліські наші льони. Ми завоюємо серця всіх наших шанувальників льонарів у всьому світі.
Отже, перший обласний фестиваль льону на Коростенщині відбувся. Надалі планується організація даного проєкту на всеукраїнському рівні. Організатори переконані, фестиваль стане популярним в Україні.